Лабораторна робота номер 11. Вправа номер 1. Сторінка «Приступая к работе». Запускаємо Microsoft Access. На екрані сторінка «Приступая к работе з Microsoft Office Access». Знаходимо зліва область категорії шаблонів. Переглядаємо список. Подивимося на середину сторінки. Тут можна створити пусту базу даних чи обрати шаблон для завантаження попередньо створеної бази даних. Так як категорія шаблона не вибиралась, відображаються готові шаблони Office Online. Переводимо погляд далі вниз. З веб-вузла Microsoft Office Online можна отримати не тільки шаблони. Подивимося справа на область «Открыть последнюю базу данных». Якщо відкривалася чи створювалася база даних, їх імена будуть відображатися тут. Вправа номер 2. Область переходів. Створюємо нову базу даних. Знаходимо в лівій частині вікна область переходів. Якщо область не відкрита, відображається її заголовок. Щоб відкрити область переходів, натискаємо кнопку F11. В верхній частині відкритої області знаходиться трикутник, направлений вниз і обведений колом. Вправа номер 3. Стрічка. На стрічці клацаємо вкладку «Главное», якщо вона ще не відкрита. Тут видно групи і команди для найбільш часто виконуваних дій, таких як «Вид» і «Вставить», «Создать» і «Удалить», «Найти» і «Заменить». Тепер відкриваємо вкладку «Создать». Тут групи організовані по об'єктам бази даних. Звертаємо увагу, наскільки швидко можна створити нові таблиці, форми, звіти чи запити за допомогою виведених команд. Вправа номер 4. Панель швидкого доступу. Клікаємо правою кнопкою «Конструктор форм». Клікаємо «Добавить на панель быстрого доступу». Дивимося на панель інструментів. На ній знаходиться добавлена команда. Повторюємо цю процедуру з командами «Конструктор таблиць» і «Конструктор отчетів», щоб додати їх на панель швидкого доступу. На панелі швидкого доступу клікаємо правою кнопкою миші довільно із тільки що добавлених команд. Клікаємо «Удалить з панелі быстрого доступу». Вправа номер 5. Кнопка Microsoft Office. Відкриваємо головне меню «Файл Microsoft Office» і переглядаємо меню. Звертаємо увагу на список «Последні документи». Щоб переглянути і використати цей список, не обов'язково знаходиться на стартовій сторінці. Наводимо вказівник на команду меню, щоб побачити, які з команд мають підменю. Клікаємо параметри Access. Вправа номер 6. Комбінації клавіш. Натискаємо клавішу Alt. Дивимося на стрічку. Відображувані букви вказують на комбінацію. Дякую за увагу. Блін.